Лише коли я став водієм, я зрозумів, що побачити вночі пішохода в темному одязі можна лише тоді, коли проїдеш повз нього. А в осінньо-зимовий період темніє набагато швидше, і вже 6-7 година вечора на дорозі можна зустріти як дорослого, так і дитину. І якщо велосипедисти як учасники руху дбають про свою видимість, то пішоходи у своїй переважній більшості нею нехтують. А давайте зараз разом оцінимо кілька конкретних ситуацій видимості в нічний час. Тут єдине джерело світла – фари вашого автомобіля. Як ви оціните видимість пішохода в такому випадку? А скільки ви матимете часу, аби відреагувати в такому випадку? Різниця очевидна. Цей учасник дорожнього руху користується засобами пасивної безпеки. Бюджетне рішення, яке з легкістю поміститься у кишені і забезпечить вашу видимість на кілька сот метрів. Комплект містить дві світловідбиваючі пов'язки в одному з кольорів на ваш вибір. Пов'язки доступні в трьох розмірах, їх досить легко зачепити на застібках-липучках. За необхідності можете з'єднати їх між собою і пов'язати не лише на одяг, але й на аксесуари, такі як наплічник чи сумка. Це просто подбати про свою безпеку та безпеку близьких людей. Ось тут активне посилання на інтернет-магазин. Бережіть себе.